На сцені Сумського державного університету об'єдналися артисти вокальної студії «Авів», що діє при єврейському фонді «Хесед Хаїм», та оркестр Національної поліції. Ідея працювати разом, говорить очільниця благодійного фонду Єлизавета Шерстюк, виникла кілька років тому. Минулоріч виступили на сцені разом вперше.
У нас пісні і українські, і єврейські, тому що ми єврейські колективи, міжнародна класика. Ми багато чого втілили в цей проект, багато наших таких улюблених речей, улюблених пісень і композицій. І з оркестром разом підбирали, кому що подобається, хто чим живе, хто чим дихає.
Дружня співпраця з колективом «Авів» поєднала нас на думці, що треба зробити якийсь якісний продукт, якого вже давно не бачили сумчани. І минулого року ми навіть його трохи провезли Україною, і кілька міст побачили це шоу. Тому наразі ми зараз працюємо над новим матеріалом і хочемо показати сумчанам трошки оновлений концерт.
Загалом, говорить соліст оркестру Юрій Семикопенко, це п'ятий спільний виступ артистів.
Тут є елементи не тільки музичні, а хореографічні, театральні і режисерська постанова. Це займає дуже багато часу. Тобто, я вам скажу, майже увесь вільний час ми посвятили цьому проєкту.
Захід благодійний, говорить Єлизавета Шерстюк. Усі охочі могли долучитись до збору, кинувши гроші до скриньки. Зібрані кошти планують передати на потреби захисників.
Він благодійний, і кожен з нас зараз, кожен на своїй лінії фронту дбає і захищає про нашу державність і про відновлення України.
Подчас войны отвлекает, успокаивает. Ну и поддерживать морально и материально. Своими хлопками, своим присутствием мы поддерживаем всех.
Ми завжди ходимо на цей захід, тому що нам дуже подобається цей колектив. І не пропускаємо ні одної їхньої <laughs> вистави, <laughs> ні одного представлення. Народ дуже знервований, наляканий оцим всім нашим життям, тому дуже це піднімає настрій і дає нам віру <laughs> і надіжду на нашу перемогу.
Зібрану суму ще не підраховували, розповіла Єлизавета Шерстюк. Збір триватиме до понеділка. До цього часу всі охочі можуть перерахувати гроші на рахунки, які були вказані на скриньці. Катерина Гладенко, Ольга Поліщук, Ольга Горбовцова та Сергій Коваль. Суспільне новини Суми.